Інтрига зберігається, бачите? Тобто це важливий момент. Ну, я думаю, що якраз це співпало з тим, що ми отримуємо GLSDB, фактично, можливо, вже отримали, знаєте, так буває. Тобто ніхто ніколи не розголосить точний час поставки в медіа, тому дуже часто буває так, що оголошення роблять, коли це зброя вже є і, можливо, навіть вже була використана. Ну, тобто це теж елемент, який є, елемент свідомої дезінформації ворога, і інакше не бути не може, якщо це застосовується в публічній площині. Тобто GLSDB – це хороший знак, плануючи авіабомби дальністю на 150 кілометрів. Друга ознака – це те, що пані Нуланд сказала про те, що вона розраховує і чекає, що все ж таки Конгрес проголосує за рівень підтримки для України і пакет допомоги в 61 мільярд, якого ми дуже чекаємо і на який ми розраховуємо, це очевидно. І третє, я думаю, що зараз, бачите, все ж таки зберігається, ну, певною мірою така інтрига. Тобто ми говоримо про те, що зараз російський наступ десь може вичерпатися весною на Сході, а далі, що буде далі, до кінця відповіді ще остаточної 100% немає. Можливо, ми будемо проводити певні наступальні операції в рамках активної оборони і здобувати тактичні успіхи, вибивати ворога з позицій. Можливо, далі будемо в обороні, але судячи з того, що говорить пані Нуланд, говорячи про сюрпризи, це означає, що США розраховують на те, що за допомогою європейських партнерів будуть підтримувати Україну таким чином, аби ми мали змоги проводити, зокрема, і такі, можливо, і локальні, але все ж таки наступальні операції. Я не можу сказати про кількість, мені невідомо наразі. Важко тут, розумієте, важко сказати, але я думаю, що може мова йти про кілька десятків. Позаяк все ж таки, розумієте, я поясню, чому я роблю такі висновки. Тому що ще десь півтора роки тому розміщувалось відповідне замовлення від Сполучених Штатів компанії Boeing. Ці GLSDB виробляє компанія Boeing в кооперації, в співпраці з шведською компанією Saab. Розміщувалась пропозиція, вона фінансувалась, вносилися кошти там і так далі. Це розроблялось спеціально для України. А відтак, в мене, скажімо так, є сумніви в тому, що вони могли виробити там 5 одиниць, наприклад, протягом року. Я думаю, що раз іде мова про контракт, фінансування, мова буде йти про кілька десятків, це щонайменше. Того, що ми, можливо, і більше, що ми могли би отримати. Тому що навіть принцип застосування такий, що система HIMARS або М270, тобто реактивний пуск і, в принципі, передбачає, ну, таку свого роду масовість, якщо це там не Атакамс. Тому я думаю, що так, допускаючи, на кілька десятків ми можемо розраховувати.